Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Генеральний штаб Збройних сил України відмовив Офісові президента України в передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович. Крім того, Генеральний штаб Збройних сил України звернув увагу Міністерства оборони України на недоліки у забезпеченні потреби військ в основних типах снарядів до артилерійських систем, засобів розмінування, спеціальному протимінному спорядженні і концентрованих продуктах харчування. У відповідь Єрмак буквально вимагає від Зеленського ротації керівного складу Зе Ес У. Ну ви розумієте, про що йде мова, резюмує волонтерка. В той же час багато відомих людей кричать про кричуще порушення етики і субординації. Далі в оригіналі депутата Гео Лероса він описав це найкраще. В тексті називається спочатку підлеглі Залужного, а потім тільки Залужний. Це так само, як писати, що до Польщі завітали Єрмак, Подоляк та Зеленський. Я вже таке не раз бачив, коли спочатку президент називає Єрмака, а потім там всякі прем'єр-міністр, міністри. Зеленський звик демонструвати зневагу до державних інституцій та підкреслює, що у нього своя ієрархія побудована на його інтересах, як, наприклад, у кожному міністерстві є заступник від Єрмака або просто смотрящий, який більше має влади, ніж міністр. Згадую, як у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року у Зеленського горіла дупа, він тоді дякував Залужному кожного дня. Зараз, як і раніше, у Зеленського Єрмака діє система «хто краще зацілує дупу, той в пріоритеті», безвідносно до професійності. Тому поперед Залужного йде в його тексті бездарний командир Сирський, який відправив на очевидну смерть тисячі українських солдат. Він так намагався вислужитися перед Зеленським, мотивуючись піаром. Клоуни з Офісу президента України вже готуються до виборів, тому прізвище Залужний для них небезпека, бо він самодостатній та має свою думку. Система таких не любить. Зеленський спеціально ставить підлеглих Залужного вище, щоб їх слухалися навіть тоді, коли Залужний проти. Про такі випадки я неодноразово чув. Я не знайомий із Залужним, але мені огидно, коли в такий час складний, коли ми маємо відкинути всі політичні амбіції, верховний головнокомандувач Зеленський тільки і думає, як утримати свою владу, ставлячи під ризик існування нашої держави, резюмує Гео Лерос у Фейсбук. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.